Які протипокази для вакцинації діток?
Дитина, якщо вона має високу температуру, якісь катаральні явища і гарячку, і іншу симптоматику.
Про сертифікати дитячі щодо вакцинації від коронавірусної інфекції.
Сертифікат можна згенерувати в Дії чи опікуна у дорослої особи, яка уклала декларацію з лікуючим лікарем.
У дорослої особи.
А також, якщо, наприклад, мама не зареєстрована в Дії, то сертифікат може бути видрукований у нас в поліклініці.
Доброго дня! Вітаю вас у програмі «Дитячий лікар». Сьогодні говоритимемо про коронавірусну інфекцію та як вакцинують діток від неї. Детальніше нам розкаже завідувачка відділу з інфекційного контролю Наталія Білик та виконувач обов'язків міського педіатра Тернопільської міської дитячої лікарні. Розкажіть нам детальніше, як відбувається на сьогодні вакцинація діток від коронавірусної інфекції у Тернопільській міській дитячій лікарні.
Справа в тому, що вакцинація від коронавірусної інфекції у нас вже розпочалася ще в жовтні місяці. Але ми робили вакцинацію діткам з 12 років і старше. А зараз ми починаємо вже вакцинацію діткам, яким виповнилося 5 років і старше, тобто діткам від 5 до 11 років. І отримали вже вакцину, і вакцина ця трошки відрізняється від вакцини, яка застосовується для дорослих і для дітей з 12 років.
Розкажіть декілька слів про вакцину. Що це за вакцина, звідки вона?
Вакцина Комірнаті, вакцина виробництва американської компанії Pfizer. Це досить відома компанія фармацевтична, яка має великі клінічні дослідження. Вакцина є досить безпечною і відрізняється вакцина для діток від 5 до 12 років дещо в складі і в кількості, власне, діючої речовини. Тобто вона трошечки менше має компонентів і використовується суто для діток з 5 до 11 років.
Який алгоритм дій, щоб записатися на вакцинацію?
Для того, щоб записатися на вакцинацію, батькам перш за все треба сконтактувати з своїм лікуючим лікарем, з педіатром, з яким укладено декларацію. Лікар отримує інформацію від батьків, які хочуть піти на вакцинацію, і він цю інформацію передає у центральну дитячу поліклініку на Федьковича 16, де і проводиться вакцинація, і формуються списки дітей, оскільки це планова вакцинація, тому вони плануються зарані. І ці списки складаються на один із днів тижня. Ну, в нас визначено цим днем четвер. Тому в четвер буде проводитися вакцинація від коронавірусної інфекції, але список дітей повинен бути не менше від 10 діток, оскільки у флаконі міститься 10 доз. Тому для того, щоб не було витрат лишніх вакцини, для того, щоб не було розливу вакцини. Збирається певна та кількість дітей, які відповідають кількості доз у флаконі.
Які протипокази для вакцинації діток?
Для вакцинації від коронавірусної інфекції протипоказом є наявність гострого захворювання в даний день. Тобто це як тимчасовий протипоказ на даний момент, оскільки дитина, якщо вона має високу температуру, якісь катаральні явища і гарячку, і іншу симптоматику. Крім цього, такими протипоказами можуть бути тяжкі алергічні реакції у вигляді анафілаксії на попередні щеплення. А якщо ми говоримо про якісь хронічні захворювання, якщо ми говоримо, наприклад, про бронхіальну астму, про якусь харчову алергію чи захворювання гастродуоденіти і інші хронічні проблеми, які є у даної дитини, то вони радше будуть показаннями до вакцинації, тому що вакцинація завжди запобігає важкому перебігу захворювання або взагалі його відсутності. Тому хронічні захворювання у дитини не є протипоказом для вакцинації від коронавірусної інфекції.
Які ще є особливості вакцинації дітей від коронавірусної інфекції?
Особливість, мабуть, в тому, що діти наші отримують, крім вакцинації від коронавірусної інфекції, можуть підлягати у даний момент за календарем профілактичних щеплень на рутинну вакцинацію. Наприклад, діти шестирічки повинні отримувати у 6 років вакцини від кору, паротиту, краснухи, дифтерії. Тобто в часі це може збігатися. Тому це добре знають наші медичні працівники і повинні знати батьки, що інтервал між двома щепленнями, які проводяться, тобто між рутинною вакцинацією, любою вакциною і вакцинацією від коронавірусної інфекції, повинен бути 14 днів, тобто 2 тижні. Ну і крім того, завжди особливості у дітей, чи це буде вакцинація від коронавірусної інфекції, чи це вакцинація рутинна. Це дитячі особливості дитячої психіки, дитячої психології. Дитина може бути налякана, вона може бути психологічно не настроєна на вакцинацію. Тому завдання медичних працівників ставитися лагідно до дітей і спокійно працювати з ними. І також завдання, звичайно, і батьків попрацювати з дітками, підготовити їх морально до процедури і пояснити їй, що це не так страшно, як їй здається.
Медики Тернопільської міської дитячої лікарні проходили навчання щодо вакцинації від COVID-19. Розкажіть детальніше.
Так, справа в тому, що всі медики, які задіяні в цьому процесі вакцинації від коронавірусної інфекції, вони всі отримали сертифікати, а перед тим пройшли навчання, яке було організовано Департаментом охорони здоров'я нашим обласним і обласним центром контролю та профілактики захворювань, де вони пройшли не тільки теоретичні навчання, а й практичні навички по проведенню, власне, технічному проведенню цієї вакцинації.
Скільки у лікарні є таких сертифікованих спеціалістів?
У нас є 2 лікаря і 4 медсестри.
Розкажіть, будь ласка, про сертифікати дитячі щодо вакцинації від коронавірусної інфекції.
Дитині зроблено вже вакцинацію від коронавірусної інфекції. Сертифікат можна згенерувати в Дії, тільки генерується він у мами, тобто або в батька чи опікуна, у дорослої особи, яка уклала декларацію з лікуючим лікарем.
У дорослої особи.
А також, якщо, наприклад, мама не зареєстрована в Дії, то сертифікат може бути видрукований у нас в поліклініці, і він також є чинним сертифікатом для документації того, що щеплення зроблено.
Чи багато бажаючих є, чи записуються батьки з дітками на вакцинацію?
Батьки записуються на вакцинацію, звичайно, інтерес є, і ми запрошуємо всіх бажаючих не зволікати і прийти зараз, коли немає високої захворюваності на коронавірусну інфекцію і є можливість зробити спокійну вакцинацію від коронавірусу.
Що порадите нашим діткам та їхнім батькам?
Пораджу ніколи не зволікати з проведенням вакцинації, чи це буде щеплення від коронавірусу, чи це щеплення від інших захворювань, тому що воно захищає життя дітей і їхнє здоров'я.
Дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадую вам, що сьогодні спілкувались про вакцинацію від коронавірусної інфекції. Вакцинуйтеся, бережіть себе та будьте здорові! З любов'ю до вас, Тернопільська міська дитяча лікарня.